Всім добрий день! Сьогодні ми будемо грати на skywars. Саша просто не зміг, бо він у школі, а я сьогодні не пішов. Я вибрав ось кіт стройщика з деревом. Попитаємося затащити, ну я не знаю, чи ми точно затащимо. Лай-лай. Це заберемо собі, щоб нікому не досталось. Точняк, в мене ж лук є. Все, вбили. Так, то кого ж би піти? Блин, сериал закончилось. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 тікаємо, тікаємо. Быстро, быстро. Фух, у мене стріли закончились, жалко. У мене є що їх зробити чи ні? Кірка в мене є. Здрасте. Так, зараз він настріляє, використає всі свої стріли. І ми їх тоді підберемо. Зараз ми быстро розіб'ємо опыт. Блінчик, я сніжки виклав всі. Зря оце я зробив. Їда есть. Так, так. Так, так, так. Все, він не должен поки в мене попасти. Зараз ззаді зробимо цю штуку. Отак, щоб ми не впали. У мене стріл нема? Якось неожиданно. Куди він тоді їх стріляв? Я його не бачу. Але построїмося до нього на дерево. Бачу. Блін! Ми не попали. Ну, давайте ще раз зараз. Так, режим skywars. Ми, може, згуляємо 4 або 3 рази. Побачимо по времени.
Мене трошки лагає, на відео може не лагає, а у мене трохи лагає, то я не можу пропаркурити нормально. О, отлагало. Блін, перестрибнув, ладно. Берем кіт топора, щоб швидко построїтися до когось. Бо іноді буває, що дерева нема, а я робити не хочу руками. Бо топор не попадається. І извиняюсь за клікання мишки таке громке. Я попитаюсь устранить. О, ендерперл. Зараз быстро влутаємо сундуки. Раз, два. Тут тільки було два сундука, жалко. Що не більше. Фух. Я не докинув. Ой. Мене лагнуло сильно. Ну, як сказати, ендерперли це не моє. Я не вмію ними користуватися. То попадаю нижче, то вище. То взагалі перелітаю на інший остров. Так, я знаю, що можна отуди ще пройти, ну і мені якось хочеться пропаркурити трохи. Я, може, приостановлю запись, ну ладно. Просто у мене вже знімає 5 минут. Просто так. Блін, не спів стрибнуть. Ладно. О, ця карта моя сама улюблена. На ній дуже легко на центрі вбивати. Я може на следующий Skywars знімати буду, то може з читами. Ну, на іншому сервері. Я вам IP оставлю в описании. Заходьте і грайте. Ой. Так. Трохи якось підлагнуло. Котре збить. Коли той підійде. Бачите, він так само тепнувся, як і я тоді. Так, пух, сніжок, пух. Ого собі лаги. Зараз до нього підемо.
Це просто в мене зараз включені щити. Ось що зараз вам покажу. Ось що, бачите, тільки я тут нічого не включив, бо якось захотілося пограти без щитов, бо я завжди грав без щитов. З щитами, коли це не знімав відео. Та якось захотілося без щитов пограти трохи. Якось трохи не дуже привично. Без anti-knockback. Я так тільки що перепугався. Ось є один. Тут нікого, що ли, не було? На центрі указі нікого не було. Треба швидко сундуки лутати, поки ніхто не прийшов. Так, меч. Як будуть якісь у вас вопросы, задавайте в коментарі. Постараюсь відповідати. Якось я оце коли повертаюся, такі ніки отак літають трохи. То трохи якось перепугано. Пугатися можна. А що мені скільки всього оце? О, лук гарний. На відкидування. Фу, фу. У нього шипи. О, все. Хедшот біч. Знаєш, попробуємо когось ще откинути. Все. Ми, може, постараємося быстро затащить. Обновлення сундука буде через 36 секунд. Треба быстро все перевірити. Чи я все звідси забрав. Що можна було. Троє ігроків. Один там знаходиться. Воно він.
Скільки мене стало? А, 12 стріл, забув, що їх поповнив. Фух, так. Оп. Пс. Як? У нього античіт. Ну, о, у нього чіт стоїть. Заговарююсь. Ендерперл, сніжки. Два мене ендерперла, одного мене прилетіть. О. Ну, можна луку забрати, у мене не збили. Оце алмазний меч гарний попався. Я люблю откидування. Ну, коли в сраженні такому близькому, не такому, як оце. Ні, не попав. То не дуже. А як отак здалеку, як отут, отак стать в сторонці, то легко скинуть буде. Якось багато у мене лута. Треба інвентар почистити. Може і ні. Одні сніжки. Фу, не попав. Как? Він железник. Та ні. Та ви издеваетесь. Ого, в нього лук. Ой. Я приплутав доски з цим. Треба двойними робить, бо тут блоки пропадають, коли стріляєш. Де другий? Він думає, я його не бачу. Фу! Ой. І де останній? Бачу. Ні, ми його не зможемо відкинути, треба застроїтися отак. Стать на shift, тут отак. Скільки нас двоє осталось? Фух, треба быстро. Ну, давай. Тільки підніметься. Тільки підніметься. Фу! Нет. Нет. Блін. Ого, ми вже знімаємо 11 минут, я і не бачив. Я якось Skywars довго затягується. Но лінія сундуков буде скоро. Я постараюсь дуже по-бистрому зробити відео. Просто без монтировки якось. Це ви бачите зараз без монтировки. Ніякої нема монтировки. Це Skywars іде напряму.
Все. Хедшот біч. А не можемо скинути броню. Ладно. Так, ще один раз Skywars і все. Дайте оце D8 по-бистрішому. Фух. Я веб-камеру зараз просто не хочу включати, бо я десь включу десь після 30-го відео, отак десь. Хтось вибрав на клас мечник. Це буде зараз жорстко. А ну, скільки FPS? Не видно. Так що? Треба їх остерігати. Ендер Перл, зараз быстро на центр тепаємося. Оце быстро полутаємо все і на центр быстро. Ну, ще одна алмазна кірка, яйця. Опа! Все, центр ми быстро залутаємо. Треба железный меч на гостроту. Одне золоте. Як і в прошлій ігрі золоте, і в цій золоте. Броня. Слава Богу, хоч не меч золотий. Це було б жорстко. Тихо, тихо. У! Все. Хтось десь ще строїться? Лузер. Взяв, сам погиб. Так треба воду перекрити. О, ну так хоч буде. Взяв, тепнувся і взяв умер. Фу. Ну, коротше. Якось було неожиданно. Він же мене міг цей замочить. <gasps> Як оцей. Ой! Єсть. Успів. Давай, давай, давай.
Зараз по бистрачку попитаємося. Ого, вже 15 минут. Ну, десь 20 минут буде Skywars. Вже може запідозрить. Хоча він вже і так запідозрив. Нет, убив. Ладно, давайте останній раз, щоб вже виграти якось. Давайте сюди. Я зараз поставлю на паузу, бо цей, щоб вас не затримувати. От і ми вже в ігрі. Так, все. Быстро кіт вибираємо. Я трохи перемотав. Ну, не перемотав, встановив і ще раз запустив. Ой. Так, быстро, быстро облутаємось. Хочу ендерперл. Просто. Наступний раз підемо на інший сервер, там такі, ну, там можна з щитами грати. Ну, а на чому тільки антиотталкування працює? Нормально. А на тому можна літати. Ну, на читу, ви ж поняли. Сніжки! Яйця до бою! Блін. Чого всім везе? Мене тільки у всіх є на гру. Ого собі! Стоп! Хоч якось достроїлось. Здрасте. О, удочка. Короче, отак якось. Піп. <laughs> Удочкой. Даваю. Тихо, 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 тихо.
Пацан, пацан, зараз офігіє. Що, привет? Ну, привет. Блин, сундук клятий. Та чо ти ссиш? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що, впав? Він просто впав? Він просто впав? Він просто впав. Ребят, ви бачили? Він просто тупо впав. Йо, я чуть сам не впав. Меч у мене кам'яний, кірка у мене желізна. О, нагрудник хоч якийсь. І ще одну удочку заберемо. На всякий случай. О, ми ж можемо до центру построїтися. Точняк. Опа. Блин, я написав блоки, ну ладно. Зараз быстро розіб'ємо опыт. Ой, якось не в мої плани війшло. Я хотів до 20 минут. Ну, може, як затягнеться, короче. І добиваємо. Все. Победа! Просто тупо победа. Добили. В кінці. Ну ладно. Всем спасибо за просмотр. Будуть ще Skywars і Bedwars. Так, то це, ставте лайки, підписуйтесь на канали. Ну і все. Всем пока.